Дівчатка, доброго дня. Хвала рукам, що пахнуть молоком. Дешевим молоком.
Дешевим.
На жаль, да. Я от зараз їду, дзвоню у Сосницький район, Чернігівська область, село Авдіївка, десь там на кордоні, ну туди, до Новгород-Сіверського. На перше січня в селі було двісті шістдесят коров, сьогодні сто п'ятдесят дев'ять. сто корів е, е, віддали, вирізали. Чому? Тому що те молоко дешевше води. Я вже не кажу за картоплю, картоплина сьогодні по два двадцять, картопля. Молоко, молоко, ну, якщо...
три три п'ятдесят.
Да, ні, ну там по три. Е, тобто, ну це взагалі. Тому я ж кажу, що йдемо до Європи, а селян по дорозі викинули. По дорозі в Європу. Хорошо, да. Бо якби покладались на цих дармоїдів, то нічого не було.
А ми навіть привезли готове, вже зранку надоїли. Можна ми будемо продавати депутатам?
Можна, тільки вони ж у вас не куплять, вони такі жадні, да.
Не куплять? Жадні?
По три гривні. Я, я от собі думав, ти знаєш, Сергій, е, а, а ви ж молоко доїте механічно, так?
А ми будемо гарно просити. Механічно.
Механічно. Я просто думав, що от я, наприклад, в дитинстві молоко доїв руками, да? Ми думали вилити, оскільки молоко дешеве вилити, а потім я думаю, ну нащо його виливати, жалко молока.
Людський труд, наш труд, це не стоїть, не варте того, щоб його виливати.
Да, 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 да. Я те саме кажу, що да, що жалко виливати, краще ми пенсіонерам безплатно його роздамо чи ще комусь. Да.
Три стаканчик.
Камери знімати саду десь.
Открийте, будь ласка.
Давай зараз, поки Олег Валерійович є, я тебе з ним сфоткаю.
Я...
Хто ще?
Не знаю.
Пожалуйста.
Руслан, ти останній раз коли пив свіже молоко?
Підходьте, підходьте. Дівчата, підходьте.
Попробуйте молоко спочатку. Спочатку пробуйте молоко, потім я подумаю.
Ззаді стань, я тобі скину. Я не стань.
Бо це залежить від графіку, треба все подивитися.
Пожалуйста. Кто еще желает? Пожалуйста.
Наше українське молоко. І оце молоко за копійки продає. Ганьба.
Ну, кто еще желает? Желающие есть попробовать? Не стесняйтесь.
Вони діти асфальту, вони вже не знають, що таке молоко.
Подходите.
Нещасні люди.
Наверное, я буду угощать сама. Так, ой, так.
Корів привіз, а молока не купив. Правильно. Дайте я закрию.
Немножко расступитесь, пожалуйста. Пожалуйста, распустите, чтобы корова прошла. У нас тут трошечки.
Молодежь, розступаємо.
Щоб вимагати встановлення мінімальної ціни на молоко п'ять гривень за літр нормального молока. Бо дожились до того, що нам сьогодні з Білорусі і з Польщі завозять хімію, бадяжать і продають в магазині як молоко. А своє українське від своїх українських коров не е, купують, тому що немає ціни. Отже, мінімальна ціна на молоко – раз. Повернення пільгового режиму оподаткування для селян – два. Сьогодні уряд прийняв закон, вісімдесят п'ять відсотків П Д В в селян забирає. Немає коштів ні на що. В цьому році третина незасіяних площ в Україні. Такого не було ніколи після гітлерівської окупації. Тому що нема в людей грошей, щоб посівний матеріал купити, щоб добрива купити, щоб паливно-мастильні матеріали купити. Корова колись вони годували. Якщо в селі у дворі була корова і не одна, це означало, що зажиточна сім'я. Як сьогодні показують динозаврів. От до чого приводить політика нинішньої влади. Коли сьогодні поголів'я великої рогатої худоби менше, ніж після Другої світової війни. Так тоді Гітлер все винищив, а сьогодні гірше німців вирізують нинішня влада селян. Під корінь пускає. Під корінь. Нема ціни на продукцію. Людині дешевше здати на м'ясо цю корову, ніж годувати її, ніж утримувати її. Тому ми вимагаємо від уряду повернутися обличчям до села, підтримати українських селян, встановити мінімальну ціну на молоко п'ять гривень за літр. На літрі молока сьогодні перекупники заробляють до двадцяти гривень. По три гривні купують у людей за літр. У магазині всі знають, пів літра дванадцять гривень. От порахуйте. Порахуйте. Обережно, обережно. Обережно. Двері треба відкрити, хай вийде. Ой, хай зайде. Давай, моє сонечко, давай.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, подожди, подожди, не дергай. Не дергай, вона сейчас все.
Давай, давай. Опа. Ну, все.
Давайте следующее. По розході, по розході. Е, друже, заводимо.
Давай.
Повідходь. Молодець. Давай, давай, давай.
Опитний пастух.
Давай, стоп, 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 сейчас.
Стой, хай Микола прив'яже. Бачите, так сподобалося корівкам у владі, що не хочуть назад вертатися.
Ну, корова це жінка, чим більше просиш, вона сопротивляється, як жінка.
Ей, ей, ей.
Юра, я вийду. Давай.